Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому етері Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу та ютуб-каналу «Тригер». Він називається. Я дуже раджу вам, просто введіть в пошуку в Ютубі «Тригер» і знайдете дуже цікаву людину. <laughs> Дуже цікаво подивитися відео, які пан Анатолій записує, і я вам це просто раджу. Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, давайте сьогодні поговоримо про таку людину, як Ілон Маск, оскільки дуже з'явилося багато цікавих моментів відносно того, що зараз сенаторка США Елізабет Ворен виступила із вимогою провести розслідування щодо компанії SpaceX Маска після того, як він визнав, що заблокував Україні доступ до Starlinkів, щоб відвернути атаку на російські кораблі біля Криму.
Так, мені відома <laughs> така новина. Ну, дивіться, я ж як громадянин України можу тільки коментувати такі речі. І я вважаю, що дуже недипломатично і неделікатно починати з претензій до Ілона Маска. Нам, українцям, треба починати з себе і задати собі запитання, чому ми залежимо від провайдерів іноземних.
Та це ви дуже влучно підмітили, направду. Я хотів би так само зробити такий висновок цього всього, бо оскільки у нас українці, вони є мудрі люди, всі айтівці працюють по цілому світі, і це здебільшого є.
Так, безперечно. Дуже я з вами погоджуюсь тут. Так от я продовжую цю думку. Ми не повинні, я вважаю, що ні на офіційному, ні на неофіційному рівні ми не повинні розмовляти в претензійному тоні до Ілона Маска. Це його, ну, така позиція, і ми нічого не можемо з цим зробити. Нам потрібно задати запитання. 1,5 року минулої війни, там у нас хтось збирав, либонь, гроші на супутниковий інтернет, на супутникові знімки. Ну, на супутникові знімки точно. Ну, звати його Сергій Притула, якщо я не помиляюсь. І я ж зараз теж не в претензіях до Притули, а я до того, що можна, якщо ми вже не маємо своїх власних потужностей, то ми тоді можемо щось викуповувати. Гроші у нас достатньо пропало грошей з Міністерства оборони. Я так хочу нагадати, що ми перерахували це тільки за офіційними даними 10 мільярдів гривень на початку війни ми перерахували кудись комусь, мається на увазі Міністерство оборони, ні грошей, ні зброї. Це важливо розуміти.
Якби ми використали ці гроші для встановлення зв'язку і забезпечення зв'язку, враховуючи, що нас підтримує тільки на Рамштайні там майже 50 країн, і взагалі Україна має рекордну кількість союзників на відміну від Російської Федерації. Я чув такі дані, що у росіян працює від там 4 до 12 нібито супутників, і це в порівнянні з 400 супутниками американськими, не тільки, ну це просто смішно. Тобто ми могли б щось би подумати і в крайньому разі оплатити послуги і в такий спосіб забезпечити себе зв'язком, тому що принаймні на той час, я не знаю, як там зараз, але Ілон Маск нам безкоштовно надавав, до того ж всього, нам безкоштовно надавав інтернет-зв'язок. Це важливо розуміти. Ось. Наступна річ, яке <clears throat> питання я підняв би, це державна і недержавна форма забезпечення для країни, яка воює. От нас завжди переконували у тому, що альтернативи приватним власникам не існує. І от в Сполучених Штатах Америки також Пентагон укладає угоди з приватними виробниками зброї. Більше того, в Сполучених Штатах Америки там немає державних підприємств і так далі. Ну, це особливості кожної країни, але наша ситуація, вона показує, що критична інфраструктура, і вона повинна належати державі, бути націоналізована. Інакше ми зіштовхнемося з тим, з чим зіштовхується на побутовому рівні звичайний там київський студент, який винаймає квартиру, і власник квартири завжди може розірвати договір в односторонньому порядку, відмовитися просто-напросто здавати свою квартиру, тому що він передумав. Тобто я до того всього, що країна, яка воює, не може залежати від іноземних, перше я хочу сказати, і від приватних власників. Вона повинна мати своє державне. Так тільки ми можемо воювати. Ну і, звичайно ж, уже після цього, коли ми усвідомили свою відповідальність, можна трошки поговорити про інженерів у політиці, взагалі про технарів, людей, які є успішними і були взірцем у довоєнний час. У нас же чому ще така претензійність до Ілона Маска? Тому що ми його канонізували До війни він був канонізований у нас там, до святих належав, ну, років, напевно, 10-12 останніх, наскільки мені відомо.
Пане Анатолію, дозвольте, я зроблю деякий коментар. А скажіть, будь ласка, Ілон Маск, він надав безкоштовний доступ, але свої пристрої, наскільки я знаю, оскільки я багато бачив ті пристрої, які передавали, волонтери закуплялися, в тому числі я до цього докладався. І ці пристрої, Starlink, так, вони були закуплені. Безкоштовний сир у мишоловці може бути тільки.
Ну, це теж так, я погоджуюсь з вами. Я, з вашого дозволу, продовжу цю думку щодо інженерів і, ну, Ілона Маска.
Так, звичайно.
Ми у мирний час дуже піднесли людину, яка насправді є інноватором. До речі, ну, в сучасному світі розрізняють винахідників від інноваторів. Винахідник – це початкова фаза, початкова стадія. А далі винахідник може перетворитися в інноватора, може ні. Якщо він проявить волю до запровадження своїх винаходів, тоді він стає інноватором. І це дуже непросто, дуже складно. І є країни, які мають винахідників, але вони не можуть себе реалізувати, не можуть стати інноваторами. Для цього є така країна, як Сполучені Штати Америки, яка охоче приймає винахідників, дає їм можливість стати інноваторами. Ось, ну так, але теж можливість не сама держава, не сама там її країна, а люди, які живуть в Сполучених Штатах Америки, вони, власне кажучи, примусили апарат державний не перешкоджати винахідникам ставати інноваторами. І там не потрібно, ну я не знаю, як в 19 столітті Тесла, він же ж не так одразу став відомим. Більше того, при житті, по-моєму, він не був відомим. Я коли вивчав, тому що аналог десь приблизно Ілона Маска, це Тесла, який працював в компанії Едісона. І вони, Тесла познайомився, я забувся прізвище цієї людини, в траншеях, щоб ви розуміли. Тесла вже мав патенти, і Едісон не розрахувався за ці патенти з Теслою. І він був змушений на вулиці перебувати без роботи тривалий час, потім знайшов роботу собі десь на риті, на копанні траншей, канав якихось. Там познайомився з таким самим винахідником, і вони разом повторно запустили весь цей процес. Тобто я показую, який шлях американський народ пройшов для того, щоб створити умови для інноваторів.
Так ось я, по-перше, задам принагідне запитання, а де наші Тесли, де наші інноватори? Я вже не кажу про винахідників. Ну, і наші Ілони Маски. Думаю, чомусь вони знаходяться там в цій Кремнієвій долині, ще десь там в Сполучених Штатах Америки, чи як воно там правильно, Силіконова називається. Ось цей момент я би підсвітив. Ну і, звичайно, ми повинні бачити різницю між інженерами і політиками. Ілон Маск не політик. І він пробує робити свої перші кроки, симпатизуючи там республіканцям. Я так розумію. Ось. І ми бачимо, наскільки є різниця між політичною діяльністю і індустріальною діяльністю, промисловою діяльністю, економічною діяльністю. Ось, це теж треба розуміти, тому що політик, він керується не тільки там інтересами вигідно-невигідно, і не тільки, ну і політик не має права страждати фобіями або якимось там страхами, які він сам собі створює. Ілон Маск повів себе не як політик. І вимагати, ну, в принципі, він і не є політиком. Тому примушувати, верніше, вимагати там притягнути Ілона Маска до кримінальної відповідальності чи ще до чогось, ну, я вважаю, що це не зовсім правильно. Це ж не сенатор прийняв рішення, а інженер. Ну, не треба було передавати повноваження інженеру в серйозних військово-політичних справах. Ну, така моя точка зору.
Пане Анатолію, ми почули вашу думку. Дуже дякую за вашу думку. Хто бажає з наших радіослухачів з нами зараз переговорити і сказати свою точку зору, то телефонуйте 773 800 2860, 773 800 2860. Маєте можливість коротко, лаконічно задати питання пану Анатолію та обговорити от якусь актуальну тему, яка зараз. Ми зараз обговорюємо Ілона Маска, і чи ми маємо йому виносити свої певні звинувачення, і чи ми маємо йому виносити звинувачення, чи маємо звинувачення виносити нашим науковцям та владі, чому саме ми використовуємо іменно його мережу супутників для того, щоб вести боротьбу та відбивати ворога. Чи, можливо, нам потрібно було розробити іменно свою, і я думаю, що ми би могли би направду правильно зробити свою якусь мережу, чи з супутником, чи не з супутником, чи наземними якимись станціями, чи телефонним зв'язком, до речі, який так само криє добре і має інтернет. Так, чому ми маємо Застосовувати, коли це має бути захищено, наша внутрішня, щоб ніхто не знав, що ми щось та й робимо, оскільки війна – це війна, як казав Руслан Кошулинський, що він артилерист, він зі «Свободи», ви знаєте, я думаю, так, він мені казав про те, що війна це є, я дослівно не згадаю цитату, але це хто кого обманить.
Так, я знаю, звичайно.
Тобто це, як артилеристи говорять, а це не ми, в них є такий лозунг, коли вони вистрелюють, так, вони кажуть, а це не ми. То от потрібно так робити так, щоб коли вони близько, говорити, що вони далеко, а коли вони далеко, говорити, що вони близько. От так він сказав якось приблизно. Пане Анатолію, давайте ще поговоримо тоді про... Є з'явилася така інформація про те, що державне підприємство Антонова зараз починає виробляти безпілотники. Про це заявила їхня людина, яка зараз не коментують, хто саме це заявив в Вашингтоні, але вже є така інформація про те, що підприємство Антонова починає розробляти безпілотники. Чи щось змінилося? Бо ми знаємо про те, що ми завжди грішили на те, що в Україні немає патронного заводу, Україна нічого не старалася за оцей рік війни якось покращитись. Завжди безпілотники робили волонтери, приватні компанії і тому подібне, щось старались робити, але ні в якому разі не держава. У нас є дзвіночок. Давайте послухаємо, що скаже наш радіослухач. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго ранку, мене звати Юрій. Знаєте, про Маска можна говорити багато і доброго, і поганого, але давайте візьмемо факти. А факти такі: в самі тяжчі перші дні війни він нас підтримав. Підтримав тим, що дав зв'язок безкоштовно, яку кількість, скільки тих Starlink перейшло від нього, від компанії до нас в Україну. Точних даних ніхто не має, але Starlink стоять всюди, навіть на маленьких пікапчиках, де стоять міномети наші, чи на хаймарсах, де на дахах, де вони виходять в полі і мають той зв'язок і коригують ракети. То, що зараз робиться, це хто його знає і хто там більший вплив має, чи російська розпропаганда на нього, чи ті ж працівники, росіяни, які працюють в їхніх компаніях і нашепчують йому в то вуха. Але питання в іншому. Пройшов 1,5 року війни. Що зробили наші комп'ютерщики, що зробили наші генії, щоб ми мали щось на зразок такого подібного? Всі ж наші люди сидять тут в Америці і працюють в цих компаніях, і Google, і SpaceX, і всюди інше. Чому ми не розробляємо своє? І де уряд, який робить цю підтримку? Або де ті приватні компанії, які заливають гроші на це все? От питання.
Дякую.
Дуже дякую вам. Ми якраз про це обговорюємо з паном Анатолієм. Пане Анатолію, будь ласка, вам слово.
Ну, мені залишається погодитися з дозвонювачем. Я повністю поділяю його точку зору. І питання, в принципі, більше не до мене, а до уряду адресовано через наш етер. Ну, я не хотів би, щоб воно було риторичним запитанням, без відповіді. Ну, все, що я можу сказати з приводу цього.
Зрозуміло. Будемо бажати, <laughs> будемо надіятися на те, що буде краще і все-таки щось та й буде змінюватися, оскільки вже, як то говорилося, коли що немає часу, то часу було вже достатньо, направду.
Так, звичайно.
Так. Пане Анатолію, на рахунок Антонова і мого питання, чи можете дати відповідь?
Так, дивіться, ну, якби так, чи, не знаю, наскільки тут буде доречний сарказм чи іронія, не минуло і півтора року, як ми спромоглися на інформацію про можливий там випуск на це ж авіагігант, це ж не просто там щось, не гараж, не майстерня, так, цей випуск безпілотників там, чи дронів і так далі.
Світовий.
Але я не можу, раз уже мова зайшла про Антонов, завод Антонова, не можу пригадати, не можу не згадати взагалі ганебні явища, які відбувалися в нашій країні, а завод системно руйнували, причому настільки з різних сторін. Я зараз абсолютно не про те, що там на заводі залишилося керівництво, яке мало якусь, я не знаю, збиту ідентичність, чи як це назвати, тому що вони фактично працювали на користь Росії і так далі. Ми за 30 років незалежності не змогли виховати національні кадри. Це перше питання. Друге питання. Ну, де ви можете показати чи навести приклад, щоб керівником заводу Антонова був призначений менеджер з Харківського тракторного заводу? Щоб розуміли ситуацію. Це на повному серйозі у часів, по-моєму, прем'єрства Володимира Гройсмана був перепризначений новий керівник, який з Харкова прийшов, і він до цього очолював Харківський тракторний завод. А от у вас в етері також піднімалось питання Укроборонпрому, які люди очолюють взагалі. Вони мають якесь відношення фахове до зброї, до виробництва зброї. І це насправді питання надзвичайно серйозне. Я хочу от запитати тут прямо в етері, чи хтось може собі уявити, щоб, наприклад, національну футбольну збірну будь-якої країни, чи Великобританії, чи Франції, чи України, чи Німеччини очолював колишній старший тренер з волейболу, чи з гандболу, чи з хокею на траві, чи з хокею там з шайбою. Ну, можна собі таке уявити? Можна собі уявити, щоб, наприклад, керівником кардіохірургічного центру був травматолог, а керівником інституту травматології або завідувачем відділення травматологічного відділення став би, наприклад, уролог чи офтальмолог. Тому що вони просто мають навички менеджменту і управління. Чому взагалі так відбувається? Тому що в нашому житті невпинно скорочується сфери скорочуються, які займаються реальною діяльністю. А все більше і більше накопичується сфер, де люди займаються імітацією. І, на жаль, у нас імітація зайшла в індустрію і в промисловість. І у нас харківський, там, наприклад, тракторний завод міг очолити, умовно кажучи, я зараз скажу, випускник філологічного факультету університету Шевченка, Національну службу здоров'я України, якийсь там бухгалтер з ДТЕКу чи з цього, як Ахметовський, ну, не так важливо, енергетичної компанії.
І неважливо, так.
І це, в принципі, якби, ну, тренд, який сформувався вже давно, і я висновок головне зроблю, що такі речі можливі тільки в тих сферах, де немає реального життя і реального виробництва, а де є імітація діяльності. Там таке можливо. І, на жаль, у нас завод Антонова і багато-багато інших сфер, в тому числі Укроборонпром, перетворилися в якісь імітаційні справи. І це дуже, дуже і дуже небезпечно. От. Тепер, повертаючись до заводу Антонова, я не дуже вірю в успішність державних спроб виготовити там щось на зразок байрактарів чи щось такого. Ну, я не знаю ситуації, але наскільки мені відомо, нічого не змінилося. У нас якісь сексологині йдуть послицями в Болгарію. Більше того, корупціонери на зразок Резнікова плануються на повному серйозі послами у Британію. Вже всі задають запитання, для чого у нас існує інститут міжнародних відносин і для чого у нас взагалі існує підготовка професійних дипломатів, якщо у нас соціальним ліфтом і перепусткою в професійне середовище дипломатів є розкрадання державного бюджету.
Пане Анатолію, дуже дякую. Також треба згадати і нового міністра оборони, який також не має ніякого стосунку до військової сфери. Так, він має стосунок до лайфселу, до телефонної компанії, і подальше міністерство, що там державних, як це правильно називається, вилетіло з голови, фонд державного майна, чи як це? Ви нагадайте,
Так, Держфонд держмайна.
Держмайна, так. І тому і багато людей також задає питання, чому саме міністр оборони не військовий. І виявляється, що просто в нас можна таке. У нас все можна. Будемо завершувати. Дуже дякую. Анатолій Якименко сьогодні був з нами, і Анатолій Якименко є блогер та головний редактор порталу та ютуб-каналу «Тригер». Будь ласка, ознайомтеся. Дуже цікаво. Пан Анатолій подає інформацію та аналіз інформації. А ми йдемо далі за програмою. Дякую, гарного вам дня. До побачення.